Привіт всім! Не хвилюйтеся, ви не помилилися каналом. Це надалі канал про вивчення мов. Я вам хочу зараз розказати і показати дуже цікаву і веселу штуку. Ви, напевно, знаєте, що дуже класно вивчати також мови по піснях, так, розбирати тексти пісень. Але хто сказав, що це мають бути якісь чужі саме пісні? Тобто, чому не включити пісні власного створення? І ви знаєте, ті, хто дивився мої попередні відео, що я зараз взялася <laughs> якогось хріна за турецьку мову. І щоб мені простіше було запам'ятати послідовність, як буде добрий ранок, доброго дня, добрий вечір і добраніч, я собі в голові створила пісню. Зараз вам покажу, як це буде з акомпанементом, тому що я граю на інструменті, то в мене відразу акомпанемент теж вимальовується, і зараз дам вам послухати, як це звучить. Так, відразу кажу, не звертайте уваги на мої подразнення на руках, це в мене завжди, коли перехід від одного сезону до іншого, в мене такі ранки і спухнені пальці. Окей, як звучить моя пісня?
Günaydın, günaydın, iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler.
Ось така в мене вийшла пісня. Це, звичайно, такий метод більш для творчих людей, але якщо ви вважаєте себе не творчою людиною, то все одно вам може зайти така штука, можете, звичайно, спробувати, і може виявитися, що так набагато краще запам'ятовувати слова. Тому що коли ми співаємо, мелодія нам передає, звичайно, якісь емоції, а якщо це власна створена мелодія, то, ну, знаєте, тут ще більше таке заякоріння на якихось власних почуттях, так? Це власна мелодія, це власний твір, ви його склали так, як вам потрібно, <laughs> з такими словами, як вам треба запам'ятати. І це може теж принести результат.